Добрий день, я Захарченко Євгеній.
Я Карнаух Олексій.
Ми учні 8 класу Пирятинського ліцею Пирятинської міської ради Полтавської області.
Ми хочемо презентувати скретч-проєкт «Прогноз погоди». Головна ідея проєкту була зробити прогноз погоди на всіх частинах України та міні-ігри відповідної тематики.
Це головна сторінка проєкту. На ній є дві кнопки. Коли натискаєш на одну, можеш пограти в міні-ігри. На іншу можеш подивитися прогноз погоди. Натискаємо на «Подивитись прогноз погоди». Тут є 5 міток. Кожна з них показує різні регіони України. Наприклад, ця показує погоду Північної України, ця – центральної. Якщо натиснути кнопку «Пограти в міні-ігри», тут буде теж дві кнопки. Перша міні-гра називається «Прогноз погоди», інша «Не впади в калюжу». Гра «Прогноз погоди». Щоб розпочати гру, потрібно натиснути англійську клавішу Е. В цій міні-грі вам потрібно збирати краплі води за сонце. Щоб переміщатися по тлу, вам потрібно натискати ліві та праві стрілки. Мета гри – назбирати 10 очок. Якщо ти назбираєш 10 очок, ти переможеш. Якщо пропустиш 10 очок, програєш. Коли перемагаєш, у вас з'являється сонце. Друга міні-гра називається «Не впади в калюжу». Щоб її розпочати, потрібно натиснути клавішу Q. Гра безкінечна, але якщо ви захочете її закінчити, потрібно натиснути клавішу W. Мета цієї гри – перестрибувати через калюжі хлопчиком на пробіл. Я робив основу проєкту. Найлегше для мене було розміщати мітки на мапі, а найскладніше – почати розвиток міні-ігор.
Я робив міні-ігри та виправляв недоліки коду. Найлегше було зробити обидві міні-гри, найважче знайти недоліки та виправити їх. 5 міток через те, що ми спиралися на сюжет прогнозу погоди на телебаченні. 5 міток, 5 частин України: північ, південь, захід, схід та центральна Україна.
Задля удосконалення проєкту «Прогноз погоди» можна додати більше міток для точного прогнозу погоди в містах України. А що стосується міні-ігр, можна в міні-гру «Не впади в калюжу» додати два режими гри: безкінечний та з таймером.